І заходились його винуватити, кажучи: «Цього ми знайшли, що він підбурює народ наш, забороняє давати кесареві податок і каже, що він Христос цар». Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» А Ісус у відповідь сказав до нього: «Ти кажеш». Тоді Пилат промовив до первосвященників і юрби: «Я не знаходжу ніякої провини на цій людині». Вони ж наполягали і кричали: «Народ бунтує, навчаючи по всій Юдеї, почавши з Галилеї аж сюди». Почувши це, Пилат спитав, чи цей чоловік галилеянин? А довідавшися, що він з-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував також у Єрусалимі.
Пилат гордий. Він знає, що Ісус ні в чому не винен. Його не турбує доля Ісуса. Він на початку вважає цю справу дріб'язковою. Дізнавшись, що Ісус із Галилеї, яка знаходилася під юрисдикцією Ірода, із легким серцем спихає свої клопоти на нього. Гордість не дозволяє Пилатові побачити засудженому Ісусові Творця світу. Із семи головних гріхів – гордості, захланності, нечистоти, заздрости, непоміркованості, гніву та лінивства – найбільший гріх гордість. Саме вона засліплює душу людини злом, і тому ніхто не може пізнати покірного Бога. Бо не бачить і не розуміє любові. Християнине, відкрий своє серце Ісусові. Перемагай гріхи покорою, щедрістю, чистотою, зичливістю, уміреністю, лагідністю, пильністю. Це сім плодів Святого Духа. Вони є дар для тебе. Амінь.